Пити будеш?
Ні.
А чому?
Ну, не хочу.
Скажи, будь ласка, а що мені на наступний раз робити, коли ти знову попросиш в мене отаку всяку хімію тобі купити?
Не купляти.
А якщо ти будеш знов плакати і нити, і кричати, що я хочу, я буду це пити?
Просто піти додому.
То більш такого не купувати.
Так.
Чому ти його просила в мене?
Ну, бо я думала, що воно як на картинці буде.
Ти розумієш, не все на картинці.
І я не думала, що це буде питне. Я думала, що це їсться і не п'ється.
А ти язичок маєш? В мене могла запитати? А чому цього не зробила?
Могла. Не знаю.
На наступний раз що ми робимо?
Питаємо.
Дякую тобі.